Всіх вітаю, друзі. Дональд Туск разом з опозицією, які прийшли до влади, починає наступ на ту е, прогнившу систему, яка панувала в Польщі останні вісім років. Е, на сьогоднішній день вони е, вже почали вели- великі зміни, і на сьогоднішній день ми будемо говорити про е, ЗМІ, тому як в Польщі вони реально були кишеньковими, ручними, розпалювали ненависть до українців та е, всілякими способами виправдовували дії, дії польської влади, які призвели до серйозного зубожіння населення Польщі. І давайте сьогодні в цьому всьому розбиратись. Дивіться, друзі, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які атакують е, мій канал, канали моїх друзів. Е, тому ваша підтримка справді дуже і дуже важлива. Отже, Сейм Польщі прийняв резолюцію про необхідність відновлення неупередженої роботи суспільних ЗМІ країни, таких як Т П Ф, Т В П, Польське радіо, також агентство праси ПАП. І прийнята у вівторок ввечері голосами правлячої партії резолюція викликала протест колишньої правлячої партії «Право і справедливість». Вони починають розказувати про те, що Туск хоче заборонити вільні ЗМІ, хоча при «Праві і справедливості» не було вільних ЗМІ. Всі різні опозиційні там платформи просто-напросто не допускались, там ні до Сейму, ні до Сенату. Вхід був тільки тим, хто підтримує ПІС. І вони вирішили особисто захищати незалежність суспільних ЗМІ, зокрема, чергуючи цілодобово депутатськими групами під, власне, офісами телевізії. І за резолюцію в справі відновлення неупередженості СМІ голосували двісті сорок чотири депутати правлячої більшості, проти були двісті вісімдесят чотири депутати, утрималось шістнадцять, і понад сто депутатів ПІС просто не приймали участі в цьому голосуванні. Про що ж ця, коротко, ця резолюція? Ми зараз поговоримо просто про те, про що ця резолюція. Далі перейдемо до того, як оці кишенькові ЗМІ, які керувалися ПІСом, як вони шкодили українцям всі ці роки. На початку, про що йдеться в резолюції? Сейм Польщі, керуючись завданням, яке стоїть перед конституційними органами держави щодо відновлення основ правової демократичної держави та блага громадян і суспільних інтересів, вважає неприйнятними триваючий стан відкритого порушення закону суспільного і радіотелебаченням та польським агентством преси і права на інформацію е, та принципи політичного плюралізму. Е, також В цій же резолюції зазначається, що дві попередні парламентські каденції, коли при владі був ПІС, суспільні ЗМІ втратили свою місію і роль, визначену як право і суспільну потребу щодо доступу до неупередженої інформації, і стали просто-напросто знаряддям, яким право і справедливість керували для того, щоб відбілювати свою репутацію і для того, щоб керувати людьми просто-напросто. І так само це їх можна назвати навіть пропагандистськими, тому як дуже багато через оці канали, скажімо так, йшло інформації, яка зовсім не потрібна, яка не мала там нічого спільного з правдою. Отже, тепер про те, що буде відбуватись далі в цьому всьому. По-перше, Туск звільнив керівників, власне, Т В П, Польського радіо і керівника ПАП. Там було призначено якісь тимчасові комісії, які тепер будуть займатися, власне, такий перехідний період в них буде, які будуть займатися перелаштуванням і розвитком цих, власне, кампаній. І тепер про те, як же ж це шкодило українцям. І е, тому як велика кількість українців, які сидять в Україні і які там дивляться мої відео, дивляться відео там інших е, моїх колег та взагалі просто інші відео, так, які там пишуть е, і розказують, е, як так Польща так сильно нам всім допомогла, вам всім допомогла, а ви там зараз розказуєте, що вони там якось е, погано ставляться до України, ви не пам'ятаєте, ви забули, хто нам перший поміг, і так далі, і так далі. Е, закидують е, такі, знаєте, стандартні ботофрази. Тепер е, щодо того, як вони е, це використовують. Справді, Польща допомогла Україні в перші місяці. Е, вони дуже сильно боялися, що Росія швидко захопить Україну і що далі війна підступиться до Польщі. На щастя, цього не сталося. Після того і допомога, і підтримка також почала знижатися. І як же ж використовувались оці ЗМІ? Останні два роки, відколи почалась війна, для польської влади, для ПІСу це була просто найкра... війна в Україні – це найкраще, що може, що могло статися для їх рейтингу. Тому як після двадцять четвертого лютого величезна кількість українців була змушена покинути Україну, тікаючи від війни. З самого початку ми з вами говорили, що Польща справді прийняла українців, але якщо дивитися на ті умови і на ту систему допомоги, яка відбувалася, ми з вами знаємо, і ми з вами говорили про це від березня двадцять другого року, з самих перших днів. Про, ми з вами говорили, хто хоче, можете перелистати відео двохрічної давності, подивитись. Ми з вами говорили про те, що в Польщі не створено жодної централізованої системи по отриманню житла українцями, наприклад. Українці були просто ошуканими, і ті, хто мав гроші, вони платили гроші і собі жили.
Е, найбідніші проживали в центрах для біженців, де постійно творилось казна що, де відмивалися просто мільйони злотих. Відмивалися, справді. Туди входило багато різних фондів. Ці фонди відмивали гроші, українці жили там як скоти, і е, якби потім більшість цих центрів також дуже швидко розформували. Е, також е, за бортом залишились українські пенсіонери, які якісь там декілька місяців отримували якусь допомогу і підтримку, типу по програмі сорок плюс жили, тобто їм давали де жити, і е, е, якби оці поляки, в яких вони жили по програмі сорок плюс, вони мали їх ще забезпечувати харчуванням. Я знаю сотні, а може і тисячі вже навіть випадків, коли поляки цього не робили, коли поляки брали гроші за житло, коли поляки не давали ніякого харчування і просто отримували тисячу двісті злотих на одну людину. І таким чином заробляли собі другу, третю, четверту заробітну плату, здаючи оце житло е, українцям. От, е, це по-перше. По-друге, е, польська влада не потурбувалась про те, щоб якась була справді розширена система допомоги. Житло для українців, навіть для біженців, воно завжди було просто непід'ємне. Саме через це велика кількість українців виїхала далі на захід, повернулась, повернувся багато хто в Україну просто від безвиході. От, і все. І якоїсь прямо конкретної допомоги, на яку можна було б там вижити, на яку можна було б якось проіснувати, як мінімум той період, поки ти не оформишся і не знайдеш собі адекватну роботу, такого періоду не було. І справді більшість українців, які їхали в Польщу, вони приїжджали, справді допомагали, але, але їм допомагали неурядові організації, які не мають нічого спільного з Польщею. Це є неурядові організації, благодійні організації, які приїжджали до Польщі і які просто видавали свої кошти на українців. Ми зараз не говоримо про польську владу. Справді є поляки, які масово допомагали українцям, які допомагали біженцям, вони є. Але це насправді не має нічого спільного з польською владою. Польська влада, е, справді, вони робили багато заяв, вони і зараз заявляють про те, що вони дуже сильно підтримують Україну і українців. Але давайте по-чесному, по телевізору вони постійно по, по, свої, по, своєму, по своєму телебаченню говорили, що поляки стають жити гірше через війну в Україні, через біженців в Україні, через те, що ми допомагаємо Україні. Хоча це зовсім не так, це повна брехня. Бо оця криза і наростаюча інфляція, вона почалася ще з часів карантину, тобто ще фактично з початку дві тисячі двадцятого року. І пік, скажімо так, ну і звісно, війна повпливала на це все, але війна не стала основним фактором, чому це відбувається. Справді, поляки почали гірше жити, починаючи з двадцятого року, починаючи в, від моменту, коли було впроваджено так званий польський лад в Польщі.
І е, уряд Права і справедливості, вони не, не взяли жодної відповідальності за провальний польський лад. Вони все спихнули на українців, бо була така нагода. Робили вони це через оці ЗМІ. Е, і я дуже сильно надіюсь, що після реформування як мінімум буде говорити, що ми допомагаємо Україні не просто, бо ми такі хороші, а ми допомагаємо Україні, бо ми боїмося за свою шкуру. Ми боїмося, що через три роки Росія буде на кордоні з Польщею і вже нашу кров будуть проливати, а не українську. Отак треба говорити. І тоді, можливо, в поляків щось поміняється. І не будуть писати е, вон з польські, е, не будуть виписувати, е, що ви українські, е, українське сміття, що ви там е, е, жебраки і так далі. Можливо, тоді щось в людей також почне мінятись в головах. Бо поляки точно так само, як росіяни, вони дивляться телевізор, вірять тому, що відбувається в телевізорі і все. Потім заходять в Фейсбук і починають масово виливати бруд на голови українців. Тому, друзі, маємо, власне, ось такі зміни. Я дуже сильно надіюсь, що в, при уряді Туска багато чого зміниться в позитивну сторону. Я надіюсь, що буде направлена конституція, що буде направлена демократія і свобода слова знову вирівняється. І що люди все-таки почнуть е, трохи прокидатися. Тому, звісно, що в Польщі не така там трагічна ситуація, як в Україні. Ніхто про це там навіть не буде, цього не буде приховувати. В Україні е, просто шалена корупція, шалене якесь кумовство, і там взагалі фіг знає, що відбувається. Але коли люди приїжджають в Польщу, то їм все-таки хочеться, вони тікають е, від цього безвладдя, і хочеться, щоб в Польщі все-таки право діяло. От. І я особисто також цього дуже сильно хочу. Хочу, щоб діяли польські закони, щоб діяло польське право так, як це має діяти. І щоб ніхто мені не міг розказати, де я маю щось сказати, а де я не маю щось сказати. Є право, і я цим правом хочу користуватись. Я думаю, що ви мене підтримаєте. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей.